На Івано-Франківщині за останню добу на грип та ГРВІ захворіло 788 людей, повідомляє офіційний сайт Міністерства охорони здоров'я. Із них 435 дорослих та 353 дитини віком до 18 років. За останню добу госпіталізовано 69 людей, 41 дорослий та 28 дітей. У реанімації знаходиться 8 хворих, із них 5 на штучній вентиляції легень. На жаль, одна жінка із категорії «вагітні та породіллі» померла. Від початку епідемії на грип та ГРВІ на Прикарпатті захворіло 114 357 людей. Госпіталізовано 8 602 людини. Виписано із лікарень 6800 хворих. Далі голова облдержадміністрації Микола Палійчук про хворих та вакцинацію від грипу.
Рішенням протиепідемічної комісії вказано, якщо менше як 80% дітей здорових, тобто 20 дітей хворих, школи мають право керівники, директори шкіл закривати і не пускати дітей, щоб не продовжити. Але на сьогоднішній день всі наші школи, відвідування досить хороше, але, на жаль, залишаються ще хворі в лікарнях. 8-9 чоловік в реанімації і двоє з них в тяжкому стані. На жаль, на сьогодні знову померла одна людина і ще є двоє в тяжкому стані. Знову ж таки привозять людей чи з районів обласні лікарні, які теж в тяжкому стані і теж мають гостру двобічну пневмонію. Мені наші медики івано-франківські, що в цей період вакцинацію проводити не можна. Друга сторона – це мої висновки. Знову ж таки, я не претендую на якісь останні ролі останньої інстанції, але я спілкувався з працівниками Всесвітньої охорони здоров'я, і вони говорять, від пневмонії, свинячий чи каліфорнійський грип потенційно небезпечно для 0,5% людей. Тобто оці, що вмерли, це є певна група ризику. Це люди з цукровим діабетом, які ожиріння, люди, які мають ниркові хвороби, люди, які вагітні жінки, і є певна категорія. І то не всі, 0,5% людей. Частина з них, на жаль, померла. Я питаюся, а вакцинація скільки? А вакцинація теж десь до піввідсотка, до відсотка люди можуть померти, не знаючи причини, мають ризик. Що краще судити не мені, але я як не медик, а як голова адміністрації аналізую, теж потрібно підходити обережно до вакцинації. Бо коли ми тут маємо групу ризику, по вакцинації ми не маємо групу ризику. Хоча є певні хвороби, від яких, звичайно, потрібно проводити вакцинацію, які є досліджені результати. Потрібно розібратися, чи це бізнес, чи це ми піклуємося про здоров'я людей. Я не спеціаліст, я не медик, але мені деякі речі видаються дивними.